Доброго дня. Важливі речі в продовження тих брифінгів, які були попередньо, це те, що декілька моментів, які відрізняють цей опалювальний сезон дуже суттєво від попередніх. По-перше, те, що ми бачимо зараз, насправді відбувається суттєве збільшення споживання електричної енергії. Тобто, якщо порівнювати з минулим періодом, минулим опалювальним сезоном, то споживання електричної енергії зросло десь близько на 6%. Відповідно, це вимагає більше стабільної і надійної роботи енергосистеми взагалі, що насправді і відбувається. З іншого боку, знижується споживання природного газу десь близько на 5, ті самі 5,6%. Що є важливо зараз в період вже після свят, це те, що насправді, як і в грудні, як і на початку січня, основне навантаження сьогодні в енергосистемі несе атомна генерація. І просто так декілька цифр, це те, що, наприклад, якщо порівняти 21 рік з попереднім 2020 роком, то виробіток атомної генерації збільшився до 55% взагалі в самій енергосистемі, а порівняно з 51%, який був у 2020 році. Тому це дуже важливо і з точки зору забезпечення стабільності проходження опалювального сезону. Так само ТЕС і ТЕЦ працюють десь близько 29%, 30% в енергосистемі, і ГЕС та ГАЕС забезпечують близько 6-7% забезпечення електроенергії. Тобто, що важливо, це те, що насправді ми бачимо, що система є абсолютно збалансована і забезпечена відповідним ресурсом. Тобто, просто для прикладу, якщо вчора споживання складало близько 22 600 МВт, то при такому споживанні ми маємо дуже суттєвий резерв потужності. Атомна генерація має резерв більше 1 тисячу МВт, теплова генерація близько 500 МВт і ГЕС близько 2000 МВт. Тобто, відповідно, необхідний із запасом резерв потужності в енергосистемі є наявний. Стосовно вугілля, ну, вже другий місяць поспіль ми бачимо стале накопичення Вугілля на складах, якщо порівняти, наприклад, аналогічну дату грудня, то на складах було 518 тисяч тонн, а станом на зараз, на сьогодні 714 тисяч тонн вугілля. Тобто ми бачимо приріст відповідний вугілля на складах. Це забезпечено, як я вже раніше говорив, це забезпечено якраз диверсифікацією джерел постачань через блокаду транзиту з боку Російської Федерації. І перш за все мова йде про морський шлях і відповідно ритмічність надходження суден в порти, що ми забезпечили в грудні, забезпечуємо в січні, буде забезпечено в лютому і в березні, відповідно, протягом всього опалювального сезону. На цьому все. Дякую.
Дякую. Переходимо до запитань від ЗМІ. Їх у нас сьогодні три. Перше. Чи є в Міністерства енергетики покроковий план щодо забезпечення енергетичної незалежності України в найближчий рік-два?
Безумовно, є. Безумовно, це одне з ключових завдань, яке ми бачимо, це дійсно повністю забезпечення власними ресурсами, максимальна диверсифікація джерел постачань. І мова йде про те, що на сьогодні ми працюємо над енергетичною стратегією до 50-го року з залученням наших західних партнерів, у тому числі урядів і Великобританії, і Сполучені Штати долучені. Тому це дуже важливий інструмент буде, який якраз і забезпечить цю енергетичну безпеку.
Друге. Які запаси вугілля зараз є в Україні і чи достатньо їх для стабільного проходження опалювального сезону? Звідки зараз потрапляє вугілля?
Ну, я вже зазначив, да, стосовно запасів на складах, не буду повторюватись. Насправді ми бачимо ритмічні постачання і, відповідно, ми впевнені, що забезпечимо належний ресурс для проходження опалювального сезону, а постачання, як я вже теж казав, це відбувається в основному морем, і це вугілля, яке є Сполучених Штатів, Колумбії, Австралії.
Дякую. І третє. Після закінчення новорічних свят ОСР знову анонсують проведення планових ремонтів із відключеннями споживачів. Раніше Міненерго зверталося до операторів із вимогою забезпечувати у таких випадках резервне живлення.
Ну, дійсно, ми про це говорили, і я теж вже про це говорив. Хочу ще раз підкреслити, що насправді резерв в енергосистемі є, жодних ризиків або жодних підстав для відключення нема, окрім аварійності. Да? І ми про це говорили, що знову ж таки планові ремонти в період проходження ОЗП Вони не мають відбуватися. Тобто ми зверталися про це офіційно, ми зверталися до Держенергонагляду, ми зверталися до НКРЕКП. Ми вже сьогодні ще раз звернулися щодо цього питання. І що важливо, що такі ремонти робляться в основному приватними компаніями, які є власниками відповідних ОСРів. І ми зі свого боку будемо відповідним чином комунікувати і проводити відповідну роботу, щоб планових ремонтів в період опалювального сезону не відбувалося.
Дякуємо, Германе Валерійовичу. Запитань більше немає. Брифінг завершено. Слідкуйте, будь ласка, за нашими анонсами далі. Дякуємо всім за увагу.